Україна потребує змін, і ми повинні зробити все можливе, щоб зробити ці зміни реальністю. Нам потрібні зміни, які змінять наше життя до кращого, зміни, які забезпечать нам свободу, демократію та процвітання. Я вірю в Україну та українців, які здатні зробити свою країну кращою. Наша країна має потенціал стати лідером у світі, але для цього нам потрібно змінюватися та розвиватися. Ми повинні бути обережними та мудрими, коли мова йде про зовнішніх партнерів, але ми повинні залишатися відкритими та сприймати нові ідеї та ініціативи. Нам потрібно будувати сильну та демократичну Україну, яка буде здатна захищати свої права та інтереси. Ми повинні бути однією командою, щоб досягти наших цілей та зробити нашу країну кращою. Нам потрібна політика, яка буде спрямована на розвиток нашої країни та підтримку молодих людей, бізнесу та інновацій. Ми повинні думати про майбутнє нашої країни та змінюватися, щоб зробити нашу країну кращою для наступних поколінь. Я вірю в Україну та в наш потенціал. Ми можемо зробити нашу країну кращою, якщо будемо працювати разом та бути настійкими. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.